Вітаю, друзі! Це перше відео в новому році. Завтра вже 1 березня. Всіх вітаю з наступаючою весною. Радий вас бачити, радий, щоб ви бачите мене. Дякую всім, хто лишає під відео коментарі, вподобайки. Для мене це дуже важливо. Для мене важливий зворотній зв'язок, щоб знати, що вам потрібно, який контент вам заходить. Підтримайте це відео, український контент своєю вподобайкою. Це для мене важливо, просто для просування, щоб нас було більше, щоб більше людей знали про мене, щоб було легше мені реалізовувати саджанці. Є ще лоза, чубуки, черенки. Хто ще не замовив, кому ще треба, звертайтеся, ще є. Буду нарізати скоро, укорінювати. Сьогоднішнє відео буде на тему мій план робіт на березень місяць. Прийшла мені отака посилочка від сайту Фазенда. Це агроволокно, агротекстиль, Агрін, італійське, 42 грама на метр квадратний його плотність. Буду цим агроволокном в цій теплиці робити другий шар. Тобто відмовляюся другий шар робити з плівки, так як плівка вона сама по собі холодна. І вирішив зробити другий шар з агроволокна. Це відео, як ця тепличка, як вона зараз виглядає, ви бачите, яка вона стане, ви побачите в березні. Вийде відео, коли я вже повністю завершу ці роботи. Виноград ще спить, ідемо покажу вам свій виноградник, як він зараз виглядає. Виноградник ще спить, але ми вже проснулися від зимової сплячки і будемо працювати, треба працювати. Ось так от виглядає виноградник зараз на даний момент. Там далі за парканом на задньому фоні там є отакі, бачите, такі тички стоять. Там буду робити шпалеру. Шпалеру буду робити цього року з дуба, з дерева, тому що нема можливості зараз зробити її з заліза. Тимчасово будемо робити таку шпалеру. Далі покажу, як я роблю шпалеру, покажу, як я натягую дроти, відстані ті всі, всю ту інформацію вам покажу. Можливо, ще дозамовлю деяку хімію, там погляну по тому, що в мене є по хімії, поки зараз не сезон, є трошечки часу, то буду замовляти хімію. На рахунок обробок теж планую в березні зараз зробити відеоролик, щоб показати, чим я користуюся і як я користуюсь, тут показати свою схему обробок. Отже, друзі, в березні місяці буду займатися в основному трьома речами. Це буду робити тюнінг своєї теплички, побудую шпалеру і буду вкорінювати вегетуючі саджанці для вас. Хто ще не забронював, Бронюйте, саджанці є. В першу чергу буду пророщувати ті саджанці, які будуть заброньовані, а потім буду пророщувати саджанці для вільної продажі. Вегетуючі саджанці будуть продаватися до липня місяця. Планую ще посадити школку, але це вже вся інформація, це вже план роботи на квітень. Також буде зрошувальна система капельна, шкілка і так далі. Думаю, на початку квітня буде відео на цю тему. Поки що роботи хватає. Всім бажаю добра, тепла і міцного здоров'я. Все буде Україна!